Друге життя Пнівському замку планують уже в цьому році надати представники місцевої влади. Відділ культури Надвірнянської райдержадміністрації подав документи на міжнародний конкурс «Україна, Польща, Білорусія» і сподівається на перемогу. Результати конкурсу очікують у лютому місяці. Щоб розпочати роботи з реконструкції, місцеві обранці на 10-й сесії Надвірнянської районної ради підтримали зміни до рішення 2009 року про надання відділу культури права оперативного управління замком 15 століття.
У 2009 році районна рада визнала за собою право власності на Пнівський замок, визнала балансоутримувача відділ культури. Ну, зараз стало необхідним право оперативного управління, тому що вчиняти будь-які дії з цією спорудою наразі ми не маємо права. Для того це робиться, що відділ подав проект на міжнародний конкурс Польща, Україна, Білорусь. Є великі шанси здобути там перемогу. У лютому місяці чекаємо результатів.
Власником залишається Районна рада в особі територіальної громади, а балансоутримувачем і тим, хто здійснює оперативне управління, буде відділ культури райдержадміністрації.
районна рада.
Пнівський замок – це будівля, де минуле протистоїть сучасності, в стінах якої живе нерозвіяний дух історії, що увібрав легенди та загадковість. Споруда пройшла немалий та нелегкий шлях минулим до сьогодення і частково зуміла зберегти свою міць та незрушність. Незважаючи на руйнування та час, замок дійшов до наших днів. Найкраще збереглась північна стіна, яка не втратила своєї цілісності і первозданної висоти, де проглядаються на ній і сліди пізніших мурувань. До відновлення замку залучать не тільки кошти міжнародні. Для оновлення твердині в обласному конкурсі проєктів виграно 400 тисяч гривень на відбудову західної вежі.